Добрий вечір. Або доброго вечора. Як правильніше? Мені подобається і так, і так. Іноді сперечаються, кажуть, що добрий вечір правильніше, ніж доброго вечора. Але чому ні? Хочеться побажати вам доброго вечора. Мені сподобався, верніше згадався гарний вислів, дуже він мені подобається. Важливо не те, яку дорогу ти вибираєш, а важливо, що всередині тебе заставляє вибирати саме цю дорогу. Я згадала його саме після консультації сьогоднішньої, останньої з клієнтом, тому що клієнт пережив таку непросту ситуацію в своєму житті, травматичну ситуацію. І тепер стоїть так якби на роздоріжжі і не знає, куди має рухатися, не знає, яке рішення правильно вибрати. І ми разом шукаємо, я йду поруч, я допомагаю, я підтримую. Навіть коли він втрачає надію, тому що коли людина переживає непросту ситуацію у своєму житті або й низку непростих ситуацій, тоді надії дуже мало, бо її зовсім нема. Але я як психотерапевт знаю, що коли цієї надії нема мого клієнта, я можу давати ту надію навіть тим, що я відчуваю ту надію. Я маю ту надію, що він справиться, що він зможе, що у нього все вийде. Тільки потрібен час, любов, турбота, підтримка. І потрошки-потрошки все налагодиться, все стане на свої місця. А що вже ніколи не стане на свої місця, бо й так буває, що щось залишається незмінним після непростих ситуацій, а щось змінюється і дуже часто в кращу сторону. Саме коли людина проживає травматичну подію, стресову подію, то навіть інакше скажу, чим травматичніша подія, буває часто саме так, чим болючіше людина її переживає, тим більше шансів, що в неї, власне, відбудеться цей такий посттравматичний ріст, посттравматичне зростання. Бо коли легко, коли просто, або якийсь невеличкий стрес, він не дає того поштовху, він не дає того руху до змін. А коли боляче, цей біль треба дозволити собі прожити, пережити, відболіти, відгорювати, переосмислити те, що було, переоцінка цінностей відбувається. І тоді знаходиться сила, ресурс, щоб рухатись далі, щоб відкривати щось нове, щось важливе. І, як кажуть іноді, світло в тунелі з'являється в кінці тунелю. Світло є. Коли важко, треба згадати, що, здається, є такий вислів, Конфуцій, здається, казав, що коли темно, то запаліть світло, будьте тим світлом. Завжди пам'ятайте, що ми маємо дві руки, дві ноги, щоб опертись на себе, щоб запалити світло, мати ліхтарик, який освічує нам цю дорогу, і рухатися далі, освічуючи дорогу собі і іншим.